Так, колектив, всім привіт! Хочу сьогодні зняти відео про згущенку. Саме як швидко, просто, відносно дома зробити смачну, домашню, натуральну згущенку. Коротенько рецептик. Хто, можливо, ще не знає, те, як я до недавнього часу. Я думав, що потрібно автоклав, всякі ці чудеса, там, сухе молоко, а оказується, щоб зварити, ну, маленьку, правда, порцію, то зовсім небагато часу потрібно і ніяких автоклавів. Отже, що нам потрібно? Молоко. Потрібна літра. У мене тут 1,5 літри в пляшці, я зараз в каструлю відлию, так, щоб пів літри десь лишилося. Розрахунок на літру молока. Каструля бажана така, щоб була чим поширше дно, літрів на 5, на 6, в мене, напевно, на 5. Ось, якщо буде ще така ширша, то буде ще краще, щоб була більша площа випаровування. Ось, каструля, молоко, ну, лопатка така силіконова, щоб помішувати. Цукор. 180-200 грам цукру я тут вже відібрав. То як любить, 180-200 плюс-мінус, це на літр молока, повторююсь. Ось, і потім потрібно буде сода. Ну, це чуть-чуть пізніше, я покажу все в відео. Отже, спочатку висипаємо цукор, вливаємо літру молока і запалюємо вогонь. Так, я зараз приблизно на око залишу, щоб десь пів літри лишилося в пляшці, то буде у нас літра. Ну, плюс-мінус, воно там не принципово. Ну, ось так десь. В пляшці залишилося, я думаю, пів літри. Ось, і ставимо на вогонь і помішуємо, щоб цукор не пригорів, щоб він розчинився повністю. І так доводимо до закипання наше молоко на великому вогні. На великому вогні, розмішуючи постійно до того часу, поки цукор не розчиниться, щоб не пригорів. Так що ось так я розмішую. Коли молоко закипить, я ще включуся, які будуть наші дальші дії, розкажу, щоб не затягувати час.
Так, тепер дійшов той момент, молоко майже починає закипати. Ось зараз буде підніматися пінка. І в цей момент, щоб воно не збігло, то потрібно газ трішки зменшити, але зменшити так десь наполовину, щоб воно кипіло і кипіло так досить інтенсивно, але не збігало. І періодично собі помішуючи. Ось закипіло, пінка починає підніматися. І так, щоб воно не збігло, піднімається пінка, я вогонь зменшую десь наполовину. Періодично тако потрібно помішувати. І ось саме потрібно цей момент такий, щоб молоко кипіло досить інтенсивно. Від того моменту, як ми зловимо цей режим такий, що воно інтенсивно так кипить, не дуже помаленьку, але й не надто сильно, щоб не збігало, ми засікаємо 20 хвилин. В такому режимі інтенсивного кипіння воно в нас буде кипіти 20 хвилин. 20 хвилин, періодично там помішуючи, щоб нічого ніде не пристало, не прилипло. Засікли 20 хвилин і далі будемо сипати пів чайної ложечки, такої без горки, соди. Ну, це я далі включуся. Ось так видно, молочко кипить. Можна ще трішки вогонь додати. Ось так. Кипить, але не аж дуже так бурлить. Нормально. 20 хвилин все засікли. І в такому режимі, я ж кажу, періодично помішуючи, варимо. Через 20 хвилин я включуся, як буду вже засипати соду. Сода для чого потрібна? Сода, вона йде як загущувач. Там, я ж кажу, її потрібно пів чайної ложечки, буквально так, без горки. Ось, і сода буде, вона слугує ще, щоб молоко згущене вже наше стояло, ну, довше, щоб довше воно не портилось. Ось, в принципі, і все. Загалом воно готується десь хвилин 30-35, плюс-мінус, в залежності, яка в кого каструля, як хто наладить вогонь, інтенсивність горіння вогню. 30-35 хвилин, оце 20 хвилин в такому режимі, і ще хвилин 10-15 вже коли додамо соду. Приблизно так. Загалом 35 хвилин, як на мене, це зовсім, зовсім швидко. І буде десь приблизно до півлітри згущенки. Так що все, 20 хвилин засікли, варимо. Пройшло 20 хвилин. Молоко у нас прокипіло, періодично помішував. Тепер будемо додавати сюди соду. Вогонь прикручуємо.
Ось я перерихтував, ну, пів чайної ложечки, я ж кажу, без гірки. І будемо додавати потрішки, не всю зразу, тому що підніметься велика піна і може піти поза каструлю. А якщо будемо подавати потрішки, трішки всипали з ложки, помішали. Ось так ми собі будемо ловити цю пінку. Трішки всипали і помішуємо. Трішки всипали і помішуємо. Вогонь трішки добавлю, бо дуже прикрутив. Ось, головне, щоб ловити ось цю піну, щоб воно не пішло через верх каструлі. І ось так в такому режимі, по чуть-чуть, постійно помішуючи. Все. Цю соду висипав. Це є. І від цього моменту зараз ми знову ставимо такий вогонь, щоб воно і кипіло так інтенсивно, але і не збігало, тому що ось зверху, дивіться, скільки піни. Це все піна, і вона зараз буде підніматися постійно. Тому потрібно ось цей момент регулювати саме вогнем. Коли вже піна більш-менш встаткується, що не так буде підніматися, просто додамо, збільшимо вогонь і орієнтований час ще при такому режимі 10 хвилин. 10 хвилин, і тоді будемо перевіряти, чи достатньо вже, чи ще. Перевіряємо як. Беремо ложку столову, ось таким чином її перевертаємо і беремо, капаємо на ложку. Не в ту сторону, да, не видно. Ось так. Молоко зараз збігає. Коли воно вже буде не збігати, а так триматися кубки, або збігати не досить так швидко, то тоді вже можна, в принципі, і вимикати. Але хто як любить, тут вже воно буде і візуально видно. Молоко зробиться таким більш жовтуватим, і вже буде навіть по перемішуванню чути, що воно загусає. То вже можна і вимикати. Я ж кажу, від цього моменту, як дали соду, трішки вогню ще добавлю, щоб воно кипіло знову ж таки інтенсивно. Засікаємо хвилин 10-15, плюс-мінус, як кому там подобається. І все. Потім вимикаємо, хвилин 10 вона постоє, і через ось таке ситечко ще процідимо, щоб деякі там є грудочки, їх перецідити, перетерти. Все. І згущенка буде готова. Я не кажу, що так там правильно, тому що, можливо, хто якби проти соди, я не знаю, що не потрібно соду використовувати. Я просто показую, як роблю я. А там вже справа кожного. Можливо, можна і без соди, я не знаю, я не пробував. Я робив ось так з содою, і мені все все подобається. Тому ось так. Все, зараз ось воно кипить. Видно? Видно. І ця пінка буде підійматися. І щоб вона не збігла, потрібно ось цей процес постійно контролювати. Але я ж кажу, недовго, хвилин 10, ну 15. В залежності, як який вогонь хто налаштує. Так що ось так, поки ще вару, вже включуся, коли буде процес закінчуватися, щоб на ложці провірити, як воно стікає. Ну і тоді вже процідимо. Так, пройшло 10 хвилин. Можливо, трішки більше, бо відволікся. Так, перевіряємо на ложку. Знову ж так же само. Капаємо. Бачите, вже воно збігає, але зовсім, ну, не так швидко. І колір, вже колір набагато жовтіший. Ось це, я думаю, хто як любить, знову ж таки, вона як остигне, вона буде така, як згущенка. Якщо ще трішки поварити, вона буде густіша. Щось таке середнє між вареною і простою. То я ось на такому етапі вимикаю. Так, капнули, бачите, і воно з ложки збігає, але зовсім помаленьку. Ось, і це пройшло, ну, десь хвилин 15, бо я трішки відволікся. Після того, як дали соду. Тепер воно стоїть. І ось тут десь до дна було трішки пристало, є ось такі кусочки, то ми ось це все перецідимо. Воно схолоне минут, ну, хвилин, я не знаю, 5-10. Воно схолоне, і ми його через сито перецідимо і все. На цьому приготування буде завершене. Тому воно стоїть, я ще включуся, як буду перецідювати. Так, ну що, будемо перецідювати. Перецідю спочатку в миску, а потім з миски в баночку, щоб подивитися, скільки виходить по мілілітрах, цікаво. Ну, буде менше, як півлітри, скоріше за все. Так. Ось тут які є грудочки, то його ось так перетерти, щоб воно процідилося. Вона вже стала така жовтувата, якщо була перед цим біла, то вже колір змінила. Це перший показник, що вона вже плюс-мінус готова.
Так, і ще з каструлі зараз, що там ще лишилось, виберу. Так, і залишки з каструлі. Не видно там вам нічого, ну нічого, вибачайте. Одною рукою не можу, а так незручно. Ось так. Все по максимуму вибрав. Каструля пуста, як бачите. Ось це перетру. Саме густіще, що залишилось. Ось. І з другої сторони лопаткою. О. І все. Тепер головне це все залити водою, каструлю і сито, щоб було легше мити. Так. Ну і що, перелиємо баночку. Самому цікаво, скільки вийде. Головне не розлити. Баночка на 460 мл. То, в принципі, я думав, буде менше. Просто миска така широковата і воно. Ось. Грубо кажучи, 460 мл проціженої згущенки вийшло. Ось така краса. На смак. Класно. І по сахару класно. Таке неприторне. Все в нас холоне. І буде взагалі класно до кави, до якихось млинчиків. Та хто до чого любить. Якщо довше потримати на вогню, ще її, щоб вона покипіла, то я думаю, можна її торти перемастювати. Вона ще загусне. Ось, тому ось такий рецептик. Трішки порозливав, ну це таке. Кому сподобалось, тисніть лайки, підписуйтесь, коментуйте. Можливо, хтось щось доповне, хтось щось покритикує. Якби все приймаю. <laughs> Всім дякую за увагу. Всім до побачення, до нових відео.